737 день в Канаді, 20.06.25. Ой, тільки виліз з душу, поголився, ну, ще блищу. Крем, до речі, такий ріденький, такий, як молоко, густіший від молока ще чуть, але, ну, дуже рідкий. Пахне гарно. Нехай вже буде такий Нівея. Ну, не дуже мені подобається, якщо чесно, мені більше нормальний крем. От. Що сьогодні? Сьогодні встав, зібрався, технічні приміщення, все гарно позаписував, подивився. Все працює, кондиціонер працює. Води не натекло відро з тої труби, що була пробита. Ми вчора дали другу латку і нормально лоскотно <laughs> від того крему. І цей. Норм. Ранок почався нормально, все спокійно, пішов в офіс, видрукував заявочки. Пішли ми з Алексом, сіли, попили кави, розібрали заявки. Хто що куди, там була no permission одна, я віддав йому там просто лампочки поміняти і ще щось таке. От. Куди я пішов зранку? Щось мені треба було зробити. Мене подзвонили. А, охорона подзвонила, що ворота не закриваються з паркінгу на вулицю, там як виїжджати. Вони піднялись і зависли. І це вже не перший раз. Вже таке було, ну, вчора, позавчора по одному разу, а сьогодні три рази я їх перезавантажував, я там натискав reset, потім опустити, вони запрацьовували, але щось не так. Вибивали якусь помилку. Швидше за все, це просто батарея. У них там такі батареї стоять, які міняє тільки фірма. Ми самі можемо міняти, що відкрити коробку, поставити другу батарею. Але у нас нема дозволу, бо це має бути. Вони мають робити. От. Ну, повинні були сьогодні зробити. Потім мені подзвонив service guy, майстер з фірми Daikin, яка відповідає за кондиціонери, компресори. Іменно вони відповідають за компресори. Великі машини, там один компресор 100 тисяч доларів. Так що отак, у нас таких штук 4. І він прийшов їх перевіряти. Я пішов з ним, йому відкрив двері, показав, що там як. І залишив його, бо там годину треба тестувати їх, перевіряти. Мені з ним сидіти нема сенсу. <clears throat> Ну, день спокійний. Сьогодні закінчив ще одну заявочку, там стіну треба було поправити. Наші з офісу наклеїли на стіну якусь там наклейку, не пам'ятаю що, і вони як здирали, здерли разом з папером. І просто зашпаклював, сьогодні підшліфував. Треба мазнути фарбою, буду фарбувати квартири і там підфарбую. Але я точно не знаю, яка там фарба. Ну, білою мазну, нехай буде так. Ну, вона біла, просто вона вже від старості трошки потемніла, щоб не прийшлося перефарбовувати цілу кімнату через ту маленьку дірочку. Подивимося.
Все решта простенько. Було ще в нас квартирка, де треба було прочистити drain, kitchen sink, трубу з-під умивальника, забитий умивальник, все познімав і оцим новим тросом повністю трос запхав туди. І мені подобається, що там, де цей трос, бухта троса, вона має пластиковий кожух і видно, скільки троса, якраз повністю. Все прочистив, сказав, щоб гарячу воду, прогнав трохи, промив труби і все. По роботі сьогодні. Сьогодні робота не складна. Що щось там Алекс мене просив, ну, все дрібниці, все дрібниці. Mailbox Алекс поміняв. Після роботи що? Я захотів бекон. У мене вже давно стоїть бекон. Я, до речі, треба з морозилки дістати. Бо я як беру в Costco, там 4 пачки. Треба з морозилки дістати бекон, бо я сьогодні взяв собі в air fry, порізав хліб тоненькими пластинками, щоб він був типу як грінки. Застелив повністю в air fry, там три таких кусочка, я горбушку обрізав, тільки м'якушку поскладав і наверх бекону навалив. Багато. І він гарно просмажився, стягнувся, жир впитався в хліб, бекон я забрав. Бекон такий класний, хрусткий. А хліб вийшов як грінки. На смак, але дуже жирний, само собою. Свининка. От, повечеряли і відпочивати. Дощі. Передають дощі сьогодні ще зранку подзвонили мені з офісу і попросили скинути місце розташування насосів, помпи, які в нас є, відкачують воду. Якщо в нас багато води, вода в нас з даху стікає вниз. Ну, дах у нас маленький, там багато води нема, і помпи, які відкачують цю воду. Бо передають дощі, вже вон почався сьогодні дощ і має падати кілька днів. Ну, я не сказав, що він сильний, простий дощ і ніяких проблем. Ну, але я пішов, попросили взяти ще охорону, показати їм. Я показав охороні, там відкривав люки, пофотографував. Пошарились ми по паркінгу, показував, де датчики, які будуть пищати, якщо забагато води, високий рівень води, але це таке. В основному у всіх будинках на самому нижньому рівні. У нас паркінг level 4 підземний, і там у нас ті всі насоси. От. Все. Йду і лізу в ліжко. Ще залізу в телефон, побавлюсь і спати. Завтра, сподіваюсь, буду спати довше. <laughs> Тільки що мені охоронець дзвонив. Каже, на якомусь там на 14 чи на 16 поверсі ліфт зупинився, застряг ліфт, і там всередині людина. Що йому робити? Я кажу, та і я не можу нічого зробити, у нас нема доступу до ліфтів, це інша контора. Треба, кажу, дзвони до шефа, він тобі вже дасть номер, він має номер ліфтьорів, або скаже, куди дзвонити далі. І все. Бо вони всі дзвонять до мене, охорона знають, що я тут є.
І головне не в пожежну. Пожежна як приїде, вони зразу і чек виставлять, і це. А є контора, яка відповідає за ліфт, приїде, відкриють і випустять. Придеться йому посидіти. Я пам'ятаю, вдома у Львові в мене, я ж на 9-му поверсі жив і ліфтом користувався. І ліфт у нас ламався кожен місяць. Я застрягав в ньому не раз. <laughs> Дуже часто ми застрягали там. Ой, добре, все, біжу я спати. Па-па.